Доброго ранку, діти! Сьогодні я запрошую вас у подорож до підводного морського царства. На дні пісок м'який, як вата. Ось під водою навпростець пливе медуза плескувата, слизька, м'яка, як холодець. А там дельфіни в синіх плесах пливуть в спокійній череді, неначе чорні колеса, перевертаючись в воді. А ось в'юнками та бунцями маленькі рибки мерехтять, і спинки їх над камінцями, немов посріблені блищать. Підводний світ багатий та різноманітний. Ось, приміром, восьминоги. Вони мають голову тулуб і вісім ніг щупалець. Деякі з них уміють змінювати колір свого тіла, пристосовуючись до умов навколишнього середовища. Найбільша і найрізноманітніша родина морських мешканців – це риби. Серед них є маленькі і великі, яскраві і не дуже, круглі і довгасті, ядовиті і хижі. Та всі вони мають голову, тулуб, плавники і хвіст. Молюски живуть у мушлях, що мають різний колір і розмір. Внутрішня частина мушлі покрита шаром блискучої речовини, під дією якої звичайна піщинка може перетворитися на дорогоцінний камінь – перлину. Черепахи – найповільніші істоти. У них є панцир, голова, хвіст і чотири ноги. Черепахи здатні ховатися всередину панциря, як у будиночок, і тоді вони геть схожі на круглий морський камінець. Також у підводному царстві багато різноманітних водоростей. Найбільш чудернацькими мешканцями дна є краби. Жителі дна схожі на морські камінці, мають по 6 ніг і по 2 клешні. Клешні потрібні їм для харчування та захисту від ворогів. Тіло краба вкрито зовнішньою твердою оболонкою, панцирем, який не росте протягом їх життя. Якщо він стає занадто тісним, краб скидає панцир. Найбільшим у світі є японський краб-павук, розмір якого досягає 50 сантиметрів. Найменший краб в світі – гороховий краб, розмір тіла якого досягає декількох міліметрів. Відомо про приблизно 6780 різновидів крабів. І я вам сьогодні пропоную зробити такого чудового мешканця дна – краба. А для цього нам потрібно кольоровий папір, предмети округлої форми, великої та маленької, щоб можна було обвести, клей, ножиці, клійонка, олівець. Починаємо працювати.
Ось який гарний краб в мене вийшов. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення, діти!